Опа, з другої покльовки добрав, таки добрав. Кабан. Хі-хі-хі. Добрав, добрав, добрав. Кабан справжній. Да. Це можна назвати роздачею, друзі мої. Це можна назвати роздачею. І дивіться, який красень. Офігітельний. Сьогодні таких ще не було. Це справжній, справжній кабанюра. Да. Ой-ой-ой-ой-ой, який же ти чудовий. Ой-ой-ой-ой-ой. 500 грамів мінімум. Шикардосний окунь. Да. Це кайф. Це щось... Не можна це просто словами ніяк описати. Полювання за кабанами.